Коли смерть дає шанс на життя. В Івано-Франківській центральній клінічній лікарні родичі двох пацієнтів, яким констатували смерть головного мозку, дали згоду на вилучення органів задля порятунку інших. Завідувачка відділення екстреної медичної допомоги Іванна Дидик каже, це непересічна подія та непростий шлях.
Це дуже складний процес. Насправді, саме він починається від моменту констатації смерті органа головного мозку пацієнта. Після того, якщо ми отримуємо згоду від родичів, якщо ці пацієнти прижиттєво не були зареєстровані в єдиній державній інформаційній системі донора, не дали згоду. Якщо цієї згоди ми не маємо, ми не можемо почати і продовжити цей процес. В даному випадку ми отримали ці згоди і вже почався саме процес підготовки наших донорів, пошук реципієнтів.
Медичний капелан лікарні отець Роман Терлецький нині теж прийняв важливе рішення. Священнослужитель подав заяву на добровільну згоду стати посмертним донором. Каже, вже не один рік є донором крові для військових, а тепер вирішив допомогти тим, хто цього потребує і після смерті.
Але коли зрозумів, що вже можна навіть таким чином поділитися і після смерті своїм життям, це однозначно рішення, яке виражає теж мою віру і любов. Тому я вирішив і сьогодні, особливо в цей день, в Страсну п'ятницю, підписати цей договір, щоб мої родичі не мусили давати згоду, бо це деколи остання перешкода, тому що
Співвідношення донорів та людей, які потребують пересадки органів, є великою проблемою як і в Україні, так і у світі. А посмертне донорство, вважає Іванна Дидик, одне з найбільших досягнень медицини ХХ століття.
На жаль, кількість потребуючих пацієнтів, вона перевищує кількість донорів. В Україні це теж є не винятком. Щороку біля 5 тисяч пацієнтів саме в Україні і біля 1 мільйону в світі потребують трансплантації органів. Це єдиний порятунок їхній і продовження життя.
В ході хірургічних втручань у донорів було забрано 4 нирки та печінка. До слова, для Центральної міської клінічної лікарні це третій випадок посмертного донорства. Вперше операцію із забору органів від посмертного донора та пересадки пацієнту у медзакладі провели у травні 2023 року. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».